Пані Ірино, довоєнний Тернопіль мав величезну кількість єврейського населення. Пишуть історики, що це десь близько п'ятнадцяти тисяч людей. На сьогоднішній день це собі дуже важко уявити, тому що Тернопіль здебільшого зараз населяють українці. Я хотів би в тому ключі вас запитати таку річ. Для християн вихідною є неділя, для євреїв вихідною є субота.
Субота, так.
Як виглядав довоєнний Тернопіль в суботу, наприклад, на ринку, де дуже багато?
Так, в суботу. Всі ятки, всі магазини, всі е, заклади торговельні, е, чи аптеки, чи що, на ринку так само ніде нічого жидівського не продавалося, все було закрите.
Е, угу.
Всі правилися в синагогах, от, і все було закрито, молилися люди, ходили на спацер, все, але нічим не займалися, нічим абсолютно. Вони тут строго, строго не було. Так.
Якби ми умовно уявили собі, що, наприклад, на базарі, на ринку старому було сто яток, то скільки з них були єврейськими? Ну, я так, умовно. Половина, наприклад. Більше, менше. Просто, щоб уявити собі, наскільки зупинявся ринок в зв'язку з тим, що єврейське населення там мало торгівлю.
А ви знаєте, що навіть і місцеве населення, поляки, українці, на суботу вже майже на, <laughs> за, за закупами ніхто не ходив.
Тобто в суботу закупитися було неможливо.
Так. То було прятання в хаті, порядок на подвір'ї, але на закупи ніхто в суботу не ходив.
Коли тоді ходили? Традиційно?
Ходили, от цілий тиждень є час на то.
Я просто веду до того, традиція була один раз на тиждень закупитися, чи кожен собі кожен день ходив як
Чи ні? Кожний раз собі з холодильників ще тоді таких не було, що можна було закупити на тиждень.
угу. Свіже хотів би.
Ні, кожен раз щось свіже купив.
Угу.
І на тому кінець майже кожного дня ходив ще на ринок. Наприклад, такий продукт, як м'ясо і так далі, то купувалося кожен день свіже.
Е, як тоді було з неділею, коли в християн вихідний? Як, як, як виглядав старий ринок в неділю?
А ніяк ринку не було в неділю.
Ні в суботу, ні в неділю в довоєнному Тернополі ринок не діяв.
Ні. Так, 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 майже, майже так.
Дуже цікаво.
Так.
Дякую.